Зупинилася вага, коли вона не може вже досягти тих результатів, яких вона бажає. Привчаємо організм переключатися на інший вид палива. У нас завжди є приблизно 15, 10, кого 20 кілограмів жиру в організмі, кетонові тіла, які є нашим джерелом енергії. Прибираємо геть зовсім вуглеводи. Детокс, раціони у кожного, знаєте, хто во що горазд. Бутилочки зі смузі і можуть викликати там біологічне окислення і старіння. Ми повинні споживати білкові продукти, м'ясо, рибу, яйця кожного дня. Anti-aging харчування трішечки почиститься, тобто трішечки облегшити, зберігати здоров'я, бути щасливим.
Всім привіт! Ви на каналі Girls Fitzone. З вами Анжеліка Ярохна та Олена Семеніхіна. Ми знаходимося на головній кухні України, де будемо говорити, показувати вам раціони, дієти, розповідати про технологію приготування, все про їжу для того, щоб ви виглядали гарно, почувались і мали багато інформації, яку ви зможете застосувати в себе вдома. Олена Семеніхіна, кандидат біологічних наук, людина, яка вже не раз була на нашому YouTube-каналі і отримала від вас лайки. Вона сьогодні вам розкаже все про їжу. І, до речі, Олена – це засновниця SEO FOODHACKER.
Я дуже вдячна за запрошення. Звісно, що я вперше, да, ми знімаємо такого формату на цій кухні. Ми переїхали, це наше нове приміщення, і ми дуже раді, ви наші перші гості, дуже раді вам. І ми з задоволенням будемо приймати у всіх ваших активностях, розповідати все про здорове харчування, про різні напрямки в дієтах, про наші плани харчування, для того, щоб люди розуміли, що обрати, коли вони там бажають схуднути, набрати вагу або збалансовано харчуватися. Дякую за запрошення.
Так, да, і вам дякую, що ви до нас впустили, в нас, всю нашу команду впустили до себе в таке, можна сказати, серце. Приготували дуже багато смачної їжі. До речі, зйомка сьогодні буде дуже складно, ми спробуємо це зробити все швиденько і коротко вам показати. Тому перше, з чим зіштовхуються люди взагалі, це дієта. Яка вона буває? На прикладі ми зараз розберемо кето-дієти. У нас є от раціон, правильно?
Угу.
Це у нас кето-варіанти прийому їжі. Олена, будь ласка, розкажіть, з чого має складатися, що це за раціон, кому можна це вживати, кому не можна, там, при захворюваннях і так далі. Розкажіть нам, будь ласка.
Так. Ну, дійсно, ми сьогодні обрали таких дві крайніх варіанти дієт. Мені взагалі-то не подобається це слово, я люблю плани харчування. Вони дійсно мають право на існування, є певна наукова база на те, щоб вони були. Але, звісно, я як спеціаліст все ж завжди там пропоную клієнтам або починаю з того, що все-таки найкраще це збалансоване харчування, яке однозначно підійде всім.
І різні варіанти я пропоную в тих варіантах, ну, коли людина, наприклад, вона в різних там, ну, хоче щось спробувати новеньке, знаєте, от є збалансоване харчування, воно вже дещо не дає таких от результатів, які вона б хотіла. Я пропоную іноді спробувати або детокс-раціон, або кето-раціон, щось інше, наприклад, коли у людини зупинилася вага, коли вона не може вже досягти тих результатів, яких вона бажає. Або просто, знаєте, приїдаються якісь страви, вони стають для неї одноманітними, хоча вони і не одноманітні. Тому треба щось змінити. Ми пропонуємо інший план харчування. Є таке поняття метаболічна жорсткість. Для того, щоб зробити більш гнучкішу оцю метаболічні процеси, щоб все-таки пішла вага. І взагалі кето-раціон, з якого я пропоную почати, він науково, там є наукова база під нього підведена. Що він собою являє? Зараз тут представлений такий, знаєте, лайт-варіант кето-раціону, тобто ми з такого раціону починаємо. Чому я саме його зараз показала? Тому що якщо я покажу справжнє кето, людина злякається і скаже, що хай Бог милує, ми таке їсти не будемо.
Це адаптований кето-раціон, правильно?
Да, це, скажімо так, перший тиждень ми починаємо з того, що ми пропонуємо. Взагалі-то кето-раціон, він має такий баланс КБЖУ. Це 75% жирів, 20% білка і 5% вуглеводів. Тобто десь на кето-раціоні дозволяється їсти 50 грам вуглеводів, це в середньому, там, якщо перевести на яблука, це одне яблучко. Кето-раціон, він обмежує навіть використання червоних овочів. Ви бачите, що тут у нас є червоні там помідорчики, тобто ми для початку ще їх додаємо. Потім, коли людина поступово входить в кетоз, ми прибираємо навіть і томати, і залишається тільки жирна їда, білкова жирна. От в нашому варіанті це є сніданок такий білково-жирний. Тут може бути яйця, сир, червона риба, багато авокадо. Тобто, щоб переважали білки, от переважали жири, багато жиру і зовсім немає вуглеводів. І такий сніданок, він дійсно насичає на 5-6 годин, людина не хоче їсти, тому дуже легко кето-раціон, він переноситься. Звісно, що є якісь індивідуальні особливості обміну речовин людям деяким, наприклад, мені важкувато. Оце входить, коли я входжу в кетоз. Тобто, на чому взагалі базується кето-дієта? Ми, значить, привчаємо організм переключатися на інший вид палива. Взагалі-то, як джерело енергії, у нас використовуються вуглеводи. Да? І організму дуже легко їх брати, використовувати, мітохондрії спалюють, утворюється енергія.
Але коли ми обмежуємо вуглеводи, тобто або сідаємо на жорстку дієту, або взагалі створюємо такий раціон, де мало, значить, углеводів, у нас завжди є приблизно 15, 10, кого 20 кілограмів жиру в організмі. От, і його багато, і ми привчаємо організм переходити на оцей підшкірний жир, який перетворюється на кетони, які є класним джерелом так само енергії і для мозкової активності, і для діяльності нашого організму. Але сам кетоз, тобто він кето, навіть кетодієта називається, тому що це присутні в крові кетонові тіла, які є нашим джерелом енергії. Він досягається тільки тоді, коли дуже-дуже мало вуглеводів.
Угу.
От. Звісно, що такий план харчування для того, щоб людину все-таки ввести в кетоз, треба міряти, є певні там такі індикатори, які там сечі можна поміряти, є, ти зайшов в кетоз, не зайшов в кетоз, для того.
Угу.
І дуже гарно йде зниження ваги. Коли розроблялася ця дієта, вона розроблялася на, по-перше, її помітили дітки, які хворіють на різні епілептичні прояви, да? От зменшувалися епілептичні оці прояви, симптоми, почали досліджувати, потім дуже багато зараз є кето-клуби, кето, всякі там
Угу. Угу.
організації, які проповідують, що так треба їсти. Ні, я вважаю все-таки, як короткочасна перспектива, це добре для того, щоб оцю, скажімо, метаболічну жорсткість трішечки послабити, щоб організм все-таки почав там знижувати вагу, досягати людини результатів гарних.
Угу.
Можна як в короткій перспективі її використати. Ну, і тим більше, що ми бачимо, що це, в принципі, непогано виглядає. Ось такий обід. Ми бачимо, що тут такі котлетки. Як правило, вони використовуються з жирного м'яса. І, звісно, що якщо у людини там проблеми є з травною системою, з печінкою, ми не радимо кето. Тобто вона так важкувато. Наприклад, мені важкувато заходить, хоча в мене немає ніяких проблем, ну мені от важкувато. Це цезарь. Ми бачимо, що він не має тут класичних там сухариків, таке більш пісне м'ясо.
Угу.
І вечеря ми використовуємо якусь жирну рибу, овочі гриль. Знову таки ми бачимо, що тут томати є. Ну, далі ми ще жорсткі, ми прибираємо геть зовсім вуглеводи. Іноді ми можемо додавати в кето-раціон ягідки. У нас є кето-десерти там на основі крем-сиру. Взагалі-то смачно. Але я б все ж рекомендувала людям, які бажають щось, ну треба дивитися, яка ціль, щось змінити в своєму житті, починати з балансу, а потім на якийсь час брати кето. Але в мене є клієнти, які просто так заходять, просто вони годами живуть на такому харчуванні, їм дуже класно. Ось воно виглядає так.
А Олена, а ще запитання, ось два запитання. А скільки часу можна їсти ось таку кето-дієту, да, наприклад, скільки взагалі по часу? І друге запитання, дивлюсь, у вас тут дуже Овочі викладені, і це гриль овочі.
Угу.
Можливо, ви ще якісь секретики розкажете по соусах, наприклад, по приготуванню.
Угу. Ну, ми, звісно, на кето-дієті ми не використовуємо там велику кількість соусів, тому що вони всі там можуть містити, якщо там щось якесь сахаристий елемент. Ми, в принципі, в наших дієтах рідко використовуємо. От, тому соуса тут тільки, ну, тут дозволяються майонези, соуса айолі, вершкові соуси.
Угу.
Навпаки, це супер-супер класно. Тут, наприклад, айолі, ні, тут айолі, тут вершковий соус до яєць ми додаємо.
Угу.
В принципі, можна і томатні соуси на початку, але ж все-таки томатні соуси не містять цукор, і воно вже людина може вийти з кетозу, і тому тут соєвий там цукор.
А соєвий?
Соєвий соус не дозволяється. От, якщо ми, да, при кето.
При кето чи взагалі не дозволяється?
При кето, тому що там є цукор, це теріякі.
При кето не дозволяєте.
Ну, є, звісно, соєві соуси з мінімальним вмістом цукру, але, скажімо так, треба дивитися.
Угу.
Все вклалися в 50 грамів вуглеводів. Тут треба дуже ретельно вираховувати. Тобто, я б сказала, що кето-дієта – це для продвинутих таких користувачів. Тобто, це такі вже дуже така тонка регуляція, тому треба відчувати, знаходишся ти, тому що сам, коли людина заходить в кетоз, може бути у деяких людей неприємні якісь такі прояви.
Продвинути. Угу.
Воно як, в мене було таке, як токсикоз, таке, наче ти ходиш в такому стані.
Угу.
Але, кажу, люди заходять, такі в них обмінні процеси, людям заходить. Але гарний дає результат. Тобто, якщо людина хоче швидко знизити вагу, і вона не може, скажімо так, на низькокалорійних дієтах, тобто тут можна навіть більше їсти. Ми зараз приготували, скажімо, раціон, який тут містить там 1500 кілокалорій. Їсти,
Оце 1500, все, ось це 1500.
да, в середньому це 1500-1600 кілокалорій.
Угу.
Для дівчаток, звісно, ми там менше кілокалорій, але тут можна, от, якщо людина любить жирні продукти, любить вершкове масло, жирний лосось, які ми, як правило, обмежуємо на інших планах харчування, то, будь ласка, це.
Угу.
Взагалі завжди працює баланс, завжди працює зміна.
Угу.
Тобто, як коротка перспектива, тиждень, два, можна побути на кето, гарно знизити вагу, потім поступово перейти там на збалансоване харчування.
Можна тиждень. Да.
Ну, так от.
Олена, дякуємо за таку детальну інформацію про кето-харчування. Я, до речі, також дізналась дуже багато чого смачненького. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, обов'язково пишіть під цим відео в коментарях. Наступне, про що ми хотіли поговорити, це про детокс харчування. Ми побачили, що у вас на сайті FOODHACKER є це харчування. Розкажіть, будь ласка, про нього, тому що виглядає воно дуже різноманітно. Я бачу, тут є десерт, борщик і навіть компот.
Да.
Без цукру.
Компот без цукру.
Ну, а чи компотик, чи смузі ми.
І роли мені також подобаються.
Да, детокс, раціони у кожного, знаєте, хто во що гаразд, той собі уявляє, що таке детокс раціон. Зараз я розповім, чому от у нас, да, тут і їжа, не тільки бутилочки зі смузі, а тут є класні страви, і чому це саме детокс, і що я маю на увазі, коли я пропоную людині детокс раціон. Якщо ми побачимо, що тут, да, от, наприклад, сніданок, омлетик, да, з овочами, обід – це, як правило, якась перша страва, вона може бути, вона не може бути, може там крем, супи люди люблять. Є, от, це калорійність тут представлена десь 1400-1500 кілокалорій. Якщо менша калорійність, на обід може бути один там крем-суп. Да? А тут ще крем-суп і от такі спрінгроли, ось такі класні перекуси в вигляді ПП глазурованих сирків і рибка з овочами на вечерю. Це може бути свіжі овочі, може бути грильовані овочі. Що таке детокс в нашому розумінні? Детокс-програма, значить, заключається в тому, що ми обмежуємо себе по білку. Тобто тут відсоток білка буде нижче. Що відбувається тоді в організмі? Справа в тому, що в нашому організмі постійно синтезується білок. Десь в середньому це десь 200 грамів, тобто 100 стакан білка. Тобто ми повинні споживати білкові продукти, м'ясо, рибу, яйця кожного дня. Коли ми, наприклад, вибираємо якийсь момент, коли ми обмежуємо кількість білка в нашому раціоні, тобто виключаємо м'ясо або повністю, або частково. Тут теж лайт-варіант представлений, коли ми трішечки, потім далі ми, наприклад, іще і ще приберемо. Тоді в нашому організмі дійсно відбувається детокс. В кожній клітинці є такий фермент протеосома, яка починає переглядати всі там погано упаковані, якісь там неправильні білки, які складаються там в компартментах клітини і можуть викликати там біологічне окислення і старіння. І, відповідно, цей фермент, він починає використовувати їх на ресинтез, тобто розділяти їх знову на амінокислоти і будувати наше тіло. Тобто таким чином відбувається внутрішньоклітинне таке очищення. Оце є детокс. Тобто наша задача дати організму просто певну кількість енергії, тут багато овочів, трішки рибка, все легкий білок, який, скажімо, дійсно для того, щоб підтримувати життєдіяльність був, але трішки менше, ніж потрібно організму за добу. І коли людина харчується такою їжею, вона дуже гарно, скажімо так, оце є омоложення, да, то, ну не омоложення, це трошки некоректне, да, таке anti-aging харчування, anti-aging харчування і є детокс, а не бутилочки з Смузі, не обов'язково це пюріровані супи. Що думають, що детокс, должно, навіть борщ будемо перебивати, щоб от детокс, треба, щоб все було пюріровано. Ні, це неправда. Я рекомендую на літо саме переходити на таке харчування. Дуже легке, багато зелені, багато овочів, на вечір рибка, можливо, там на сніданок буде якась там яєчна страва, так само з овочами. І немає м'яса, там ні птиці, ні м'яса. Так. Іноді бувають дні, коли ми взагалі там якесь тільки яйце або тільки рибка, для того тільки багато овочів. Ну, звісно, що людина, яка, наприклад, займається активно спортом, яка дуже багато витрачає білка, да, там, будує своє тіло там, спортсменам, їм ми не радимо такі раціони, або в той період, коли вони там, наприклад, не тренуються, да? От, але так, знаєте, трішечки почиститься, тобто трішечки облегшитись, да, і гарно, до речі, тут так само гарно знижується вага. От ми розуміємо, що вага знижується в випадку тільки коли ми їмо менше, ніж витрачаємо. Можна і детоксом наїстися так, що набирати, да? Але, да.
Все залежить від того, скільки ви витрачаєте, яка у вас фізична активність, так?
Тобто ми підбираємо по калоріям, да? Але якщо стандартне, наприклад, збалансоване харчування, там, ну, класика 30, 30, 40, 30 білка, 30 жирів, 40 вуглеводів, то тут дещо нижче, там 15-10 відсотковий вміст саме білкових молекул. Жира так само небагато, але він є. От. Ну, от такий от раціон.
Дякую вам дуже, Олена. Було дуже цікаво, до речі, дізнатися ось про ці
Да.
пюре варіанти прийомів їжі, тому що дійсно дуже багато людей лякаються, багато міфів про це все, і люди просто не хочуть пробувати щось нове. От вони звикли до певних прийомів їжі, так як от вони складають в себе вдома. І вони, в принципі, не те, що, може, не хочуть це пробувати, вони, можливо, бояться або не розуміють, як ще щось додати в свій раціон для того, щоб урізноманітнити, він був більш насиченим, кориснішим і що ж зробити нам так, щоб худнути.
Да.
Це найголовніше.
Да, і худнути, просто зберігати здоров'я, от, і, ну, бути щасливим.
Так, пишіть обов'язково коментарі під цим відео в нас на YouTube каналі, залишайте вподобайки.